Така опція у Samsung перекладати автоматично текста. Це дуже прикольно. Ну, не тільки у Samsung, у Google Translate, скажімо так. От. І ми йому запропонували перекласти слово «Roshen». Дивимося і радіємо. Опачки. Пішли далі шукати варіанти. Так. Сова. Шень. Відмінний шоколад. 3. Шень. Хан. Кашер. Ошень. Вересень. Курка. Риц. <laughs> Шень. Щось я навіть не побачив, що. Знов курка. Дзянь. Дуже класне слово дзянь. Попелястий. Розен. Росан. Шень. Бахан, шень. Якийсь китайський напрямок розвитку. Знов попелястий. Гвинтівка була, мудрий шоколад. Відмінний шоколад. Да? Ну, що, більше нічого немає, да? Ну,